Футбол заради життя. У Чернівцях відбувся благодійний турнір, виручені кошти з якого пішли на допомогу вимушеним переселенцям. Волонтерам вдалося забезпечити усім необхідним дітей, які постраждали внаслідок війни та були евакуйовані на захід України.
На Буковині відбувся благодійний турнір «Футбол заради життя», в якому взяли участь одразу 12 команд. Спортсмени разом із волонтерами в такий спосіб вирішили зібрати кошти на потреби діток, які постраждали від російської агресії.
Саме в цьому турнірі взяло 12 команд. Діти дуже задоволені, тому що були переможці. Кожні діти, майже багато дітей отримали подарунки. Я думаю, що це була досить хороша акція в дійсності з партнерами. І я думаю, що таких акцій буде більше.
Вступ був 2000 гривень. Крім цього, люди могли донатити в скриньку або скинути по перерахунку. Ми зібрали 25 тисяч 420 гривень.
Аби підігріти інтерес юних спортсменів, які доєднались до футбольного турніру, благодійники забезпечили їм цікаві призи та подарунки.
Наше завдання було подарувати дітям емоції, які приймали участь командам, подарунки, посміхалися діти, запрошували батьків, щоб також приймали участь в конкурсах, і також і тренери. Ми зробили подарунки командам, які перемогли. Це сертифікати на придбання екіпірування там 15 тисяч, 10, 5.
За виручені кошти волонтерам вдалося забезпечити усім необхідним діток із Богодухівського будинку-інтернату, який нині переїхав на Хмельниччину, а також вихованців Харківського будинку дитини, які нині перебувають на Західній Україні.
Ми завезли ліки, продукти харчування, фруктів багато просили, також продукти для приготування їжі. Ми повезли памперси, засоби гігієни. Ми купили оцю машинку для сушки білизни, яка вкрай необхідна, щоб дуже оперативно висушити. І сухим був одяг, молока. Понад 200 літрів просили купити в пакетах, солодощі, тобто все те, що було в замовленні від вихованців цих закладів, ми дуже оперативно і в повному обсязі виконали.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.